Все-таки я так не можу, занадто холодно. Потрібно знайти дрова і поговорити завтра з Ріхтом про це. Якщо так подумати, дрова знаходяться на кухні, правда ж? Так, Піона, все добре, ти вже там була, ти справишся. Страшно. Ой, там хтось є? Ох, в цій кімнаті так тепло. Тут хтось є? Вау, це бібліотека. Чому в бібліотеці досить горить камін? Ріхт. Чому він тут в такий час? Хіба в книзі було про те, що він любить читати? І крім того, хіба тут не жарко? Ти навіть спітнів, поки спав, а я повинна мерзнути в кімнаті. Хоча, зачекай, це ж холодний піт. Невже тобі знову сниться жах? Що ж робити? Повинна я розбудити тебе? Ти так і не змирився, так, Річі? Що ж ти зараз бачиш, що так страждаєш?
Гестія.
Гестія? О Боже! Я, здається, зрозуміла, що відбувається. Таки його бачили в більшості сцен.
Гестія, Гестія, моя Гестія.
Це ж черговий напад, як в книзі. Ріхт все ще переживає через своє нероздільне кохання до Гестії та сама одержимість. Рі, герцог?
І знати не хочу, що ви тут робите, принцеса, але вам потрібно негайно піти.
Ах, ем, я думаю, сталося непорозуміння. Я не хотіла зробити нічого поганого. Просто шукала дров для каміна, а тут було так тепло. Як би там не було, виганяти мене ось так занадто. Хоч ти і раніше був таким, правда, Річі? Але я твоя наречена.
І ви хочете, щоб я повірив в цю несенітницю? З самого початку все це було дивно. Принцеса, що проміняла Гартен на Штерн. Що за ідіотизм?
Ріхт Фрейспен – зведений брат Михаїла, головного героя книги про «Пісня про Аскар». Він був другим по черзі на трон. Коли Ріхт ріс, навколо нього постійно були смерті тих, хто ставав частиною однієї із двох фракцій спадкоємців. Кров тих, хто не справився з опозиційними витівками, залишилась на його руках. В очах Ріхта всі повинні мати якусь користь. А яку користь отримає принцеса, заручившись з ним? Правильно, ніяку. Отже, він думає, що я маю якісь скриті наміри. Потрібно щось зробити, а то в нього може виникнути думка позбутися мене. Е, великий е, герцог, послухайте, я справді приїхала сюди лише для того, щоб ощасливити вас.
Смішно. Все таки є, принцеса, м? То-то ви думаєте, що я нещасний лише тому, що мене заслали? Отямтесь, я Ріхт де Фрейспен, носій крові великої сім'ї імперії. Ти принцеса такої маленької країни, як Гартен. Навіть уявити собі не можеш, що я бачив і мав. І навіть якщо ви вважаєте, що я нещасний, нічого зробити не зможете.
Ох, я й не думала, що він такий гордий. Я й не задумувалася про це, поки ти не розлютився. Але я гадала, що після завершення історії ти змінився і став більш спокійним, але все-таки ти залишився таким же, як і був описаний в книзі, правда ж? Гнів Ріхта не сказався на його розумі, ні на його красі. Як там було написано? Виразні брови, чорні сяючі очі, гострий ніс і вузькі глибокі губи.
Уходьте негайно, принцеса. Досить на мене так дивитися.
Герцог, скільки я не думала про це. Ріхт – це Ріхт. Вибачте, я просто задумалась про те, що ви сказали. Я знаю, який він був у книзі. І я зроблю все, щоб побачити на його обличчі щастя. Навіть якщо це моя самовпевненість, але навіть так моя думка не змінилась. Я прошу у вас лише сто днів. Якщо після проходження сто днів ви захочете, щоб я поїхала, я так і зроблю. І це не відіб'ється на державних відносинах Фрейспена і Гартена. Тому, будь ласка, не відмовляйте мені в моїх маленьких проханнях. Ти справді мені подобається, мій войовничий Ріхт.
Ха, так ви просите виділити вам час, тому що ви надієтесь порадувати мене? Це нові розваги для гордовитих принцес? Чи що? Гаразд, я приймаю ваш виклик, принцесо. Однак після закінчення ста днів я вижену вас із терена. Готовте свої речі.
І ось так почався контракт Піони і Ріхта на сто наступних днів. Наступний день.
Я принаймні намагався. Знову десерт? Принцеса, ви так і нічого не зрозуміли?
Чому ж? Цього разу я витримала його добу в холоді, щоб він пропитався.
Ех, якщо вони вам так подобаються, то їдьте прямо зараз.
Це всього-навсього жарт. Я вперше спекла щось подібне, хоч це і моє хобі. Герцог, невже ви думаєте, що талант, який ви оточували роками, це все звичайна повсякденність?
Коли я таке говорив?
Хоч в чомусь він вправ. Випічка справді була моїм хобі. Якщо ти скажеш це, то неодмінно пожалієш. Цим ранком я приготувала за допомогою Енді полуничний торт, щоб він нарешті відкрився мені. В пісні про Аскар говорилось, що це улюблена їжа Ріхта. Ви ж не зможете відмовити від неї, поки не покуштуєте.
Ах, приберіть. Він дуже милий, але їсти все рівно не буду. Дякую. Який обманщик.
Насправді, причина, по якій Ріхт ненавидить солодке, полягає в наступному. Колишня імператриця Фрейспена, матінка Ріхта, була одержима ідеєю успадкування трону своїм сином. Любити солодке лише принижує твоє достоїнство. Смак, як у дитини. По словам автора, саме вона заложила в ньому дух вбивці. Іншими словами, навіть після смерті колишньої імператриці він робив вигляд, що не любить десерти. Тому що соромиться цього.
Ах.
Вам це не подобається, тому я нічого не можу зробити. Візьми свої слова назад. Прошу пробачення.
Робіть, що хочете.
Я більше не потурбую вас зі своїми десертами. Ах, виходить, все-таки я даремно привезла так багато меду і полуниці із Гартена. Чи, може, ви хотіли б спробувати маленький шматочок? Якщо ви спробуєте, вам не доведеться зустрічатися зі мною завтра.
Ну, якщо принцеса так наполягає. А? Ха?
Ох, вийшло. Його ліва брова припіднялась. Ось воно. Коли він з'їсть цей торт, його ліва брова припіднялась. Це була звичка Ріхта і означало, що йому сподобалось. Так було в книзі. Що ти робиш? Я вже не можу дочекатися, щоб побачити, що буде далі. Як це мило! Йому сподобалось, але він повередує і скаже щось таке. Мені не сподобалось. Герцог, ви все з'їли? І коли тільки встигли? Що там відбувається? Ох, він же не їв десертів більше ніж рік.
Це було смачно. По правді, я навіть не очікував такого. Він був...
Це тому, що ви не змогли залишити недоїденим те, що вже спробували. Він протягнув мені тарілку з тортом і сказав: я не зможу це зробити. <laughs> Виходить, я була права, так? Вау, ага, ого. З того дня всі в замку знали про те, що герцог Ріхт полюбляє солодощі. Енді, допоможи мені сьогодні.
Знову я. Це ж лише полуничний торт, як і раніше.
І дивна картина, де герцог їсть солодощі принцеси. Сьогодні буде полуничний пиріг. Спочатку він робив вигляд, що їсть без апетиту, але тепер все по-іншому. Оскільки корочка доволі тверда, ви можете взяти за неї. Я впевнена, що він зможе все це з'їсти, але я на це сподіваюся.
Ам? Не дивіться так на мене. Може, хоч для пристойності. Прикиньтесь, що також їсте.
Як же мило! Ой, що я накоїла? Я зробила йому комплімент про те, що він милий. Ментальна дистанція стрімко віддаляється. <laughs> Хоча, коли таке говорила Гестія, він реагував не так сильно. Воно і зрозуміло, чому. Ні, мої зусилля не можуть так просто пропасти.
Це полуниця. Я говорила це про полуницю. Хіба вона не мила? Така ідеальна трикутна форма і ця тоненька шкірка багряного кольору, покрита прекрасними насіннями. Блін, я схожа на фермерку, сором'язлива дівчина з веснянками. Прекрасно, всі слова, які я могла знати, я вже сказала. І я справилася з ціллю, притворилася, що я це про полуницю. Я ж справилася з цим, правда?
Прізвисько. Воно засіло мені в голові.
Прізвисько?
Прислуга так називає.
О, ні.
Вас, принцеса Гартен.